Аграрії Шосткинської громади вже наповну прийнялись засівати поля озиминою під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча зернозбиральна кампанія все ще продовжується.
Розпочали роботи з обмолоту проса, якого вже обмолотили на тридцять відсотків від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай вже обмолочено на п'ятдесят відсотків та намолочено сто одну тисячу п'ятсот шістдесят дві тонни зерна. На минулому тижні ми вже завершили прийом документів на отримання дотації за утримання корів. Всього нашої громади фізичними та юридичними особами було подано шістдесят три заявки на загальну кількість шістсот дев'яносто чотири голів корів на загальну суму три мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч двісті гривень. Від домогосподарств населення та фермерської юридичної особи було подано шістдесят три заявки на двісті шістдесят одну голову на один мільйон триста вісімдесят три тисячі триста гривень. Від юридичних осіб це в нас п'ять сільськогосподарських підприємств та Воронізький будинок-інтернат для людей похилого віку та інвалідів подано чотириста тридцять три голови корів на загальну суму два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Доки хлібороби дбають про сите майбутнє, в громаді думають про те, як забезпечити мешканцям комфортну зимівлю, яка може таїти в собі купу неприємних сюрпризів. Мова про облаштування пунктів обігріву, які в критичній ситуації повинні стати островом порятунку для шосткинців.
Ви повинні вже чітко сьогодні розуміти, скільки ваших об'єктів готово як пункти обігріва до зими. Де є електростанція, де є пальне, де вона опробована, де є грубка, де є дрова, де вже грубка теж опробована, де є абсолютно запас медикаментів, харчів і так далі. По кожному об'єкту будете відчитувати. Це стосується не тільки вас, абсолютно всіх. Пункти обігріву. Об'єкти спортивні теж будуть готуватись як пункти обігріву. Там ми домовилися, те, що ви ставили питання ремонтувати підтрибунне приміщення, якісь ресурси, я вже дав доручення, буде направлений. Але все повинно робитися з тим, щоб вони мали можливість стати пунктами обігріву.
Продовжується робота по обстеженню фонду захисних споруд спеціалістами управління з надзвичайних ситуацій.
Продовжується постійна робота по допомозі нашим військовим. От, е, також на сьогоднішній день розпочата робота по обстеженню пунктів незламності, які знаходяться в нашій громаді.
Є прохання військових значну кількість матеріальних ресурсів купити, закупляйте і готовність на завтра, на кінець дня, щоб ці всі матеріальні ресурси були готові.
Комунальники в процесі підготовки до осінньо-зимового сезону, зокрема до опалювального періоду.
У нас е, Е, Проведені перші гідравлічні випробування, тридцять три пориви ліквідовані, проведені повторні гідравлічні випробування, з двадцяти трьох поривів е, ліквідовано п'ятнадцять. Триває ремонт покрівлі. На минулому тижні е, відремонтовано п'ятсот двадцять метрів, загалом складає вісім тисяч шістсот сорок квадратних метрів. По утепленню у нас на минулому тижні ми уклали договір по утепленню внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Роботи такі тривають далі.
Крім своєї основної роботи, працівники комунальної сфери також долучаються до благодійності. Так, днями для потреб військових було передано екскаватор і ще одну одиницю техніки надано в користування нашим захисникам.